Чуєте? А у вас теж рік пролетів отак жух і все. Ще наче вчора робила ролик «Новорічні історії», і от знову свята, Різдво, Новий рік і новий ролик «Новорічні історії 2». А ну, зізнавайтеся, всі вже прикрасили ялинку? Напишіть в коментарях. Прикрашання ялинки для мене – це як якась магія чи чаклунство. І ці відчуття супроводжують мене з самого дитинства. Коли наближалися свята, ми з сестрою з нетерпінням чекали того дня, коли тато принесе додому ялинку. Лише в цей день раз на рік мама діставала з верхніх антресоль величезну трикутну коробку з-під якогось старого радянського вентилятора. Але вентилятора в ній вже давно не було, а замість нього в коробці лежали різноманітні кульки, гірлянди, дощик, а ще пластиковий Дід Мороз і Снігурка, яку мама сама переробила на Снігурку з якоїсь нашої старої ляльки. Зшила для неї вбрання, шапочку та обшила блискучим дощиком. І ми з сестрою подовгу зависали над цією коробкою, просто розглядаючи усі ті кульки, наче ми їх вперше бачимо. Далі починалася ненависна частина цього дня. Треба було розплутати гірлянду. Мені ця гірлянда ніколи не подобалася. Ні, ні, вона була гарна, по формі зірочок, але в неї були гострі кути. І якось, ще будучи зовсім малою, я на неї наступила своєю маленькою пухкою п'яточкою. Ой, крику було! Рана на п'ятці і зіпсований настрій на всі свята. А гірлянді хоч би що, зірочки навіть не надкололися. Взагалі ця гірлянда була дуже живуча, не здивуюся, якщо вона й досі лежить десь там на антресолі. Але вона дуже сильно заплутувалася. Хоча кожен раз після свят ми обережно скручували її, щоб не розплутувати наступного року. А наступного року діставали знову заплутану. Так, наче в цю коробку тишком-нишком пробирались якісь чарівні гноми і робили отак «Хача!». А може, так воно і було? Не будемо виключати цю версію. А на верхівку ялинки ми завжди вішали велику яскраву зірку. Ех, краса! Ще однією нашою сестрою забавою перед святами було шукати подарунки, які батьки нам приготували. Коли вони йшли на роботу, а ми залишалися на канікулах вдома самі, от тоді і починалися наші пошуки. Ні, нема. Тут теж.
Мама, тато, знаю, що ви мене зараз дивитеся, хочу запевнити вас, ми майже ніколи нічого не знаходили. А навіть якщо щось і знаходили... О, там якась блискуча коробка. Я не хочу дивитися, що там. Я теж. А навіщо дивитися? Потім вже не цікаво буде. Чи раптом тобі той подарунок не сподобається і що? Зіпсований настрій на всі свята? Ні, краще вже сюрприз. Тож, хочу побажати вам лише приємних сюрпризів в новому році. Бережіть себе та своїх рідних. З Різдвом вас та Новим роком!